Джо Байден підписав указ про помилування свого сина Гантера. Раніше суд визнав того винним у фальсифікації особистих даних під час купівлі вогнепальної зброї та в її незаконному зберіганні. Зокрема, Байден-молодший приховав, що тоді вживав наркотики. У вересні син президента США також визнав себе винним у несплаті податків. Так, федеральні прокурори заявили, що за період з 2016 по 2019 рік він заборгував державі 1,4 мільйона доларів і водночас витратив величезну суму на наркотики, повій та предмети розкоші. У заяві, яку опублікував Білий дім, Джо Байден написав: «Жодна розумна людина, яка розглядає факти справи Гантера, не може дійти іншого висновку, ніж того, що його обрали лише тому, що він мій син». Байден заявив, що інших майже ніколи не судили за вчинення тяжких злочинів за те, як вони заповнювали форму на зброю. Він також додав, що інші обвинувачені, які затримували сплату податків через залежність, але повернули їх із відсотками та штрафами, як це зробив його син, зазвичай не потрапляли до тюрми. Раніше Білий дім не раз заявляв, що Байден не помилує і не пом'якшить вироки, винесені його синові. Дональд Трамп розкритикував рішення Джо Байдена. У Truth Social він назвав помилування зловживанням і помилкою правосуддя. За сукупністю вироків Байдену-молодшому загрожувало до 25 років в'язниці.